Інформація – це зброя. Саме за допомогою неї сучасні ЗМІ борються із підступним окупантом. Повномасштабне вторгнення змінило життя кожного українця на до та після. Це стосується і працівників комунального підприємства «Кременчуцька телерадіокомпанія». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після новини про початок обстрілів українських міст рашистами, увесь колектив «Кременчуцьких новин» зібрався в редакції та вирішив, що буде міцно стояти на інформаційному фронті. Тоді наші журналісти та відеооператори почали щоденну плідну роботу, а дехто навіть і цілодобову. Роботи було багато, адже кременчужани об'єдналися всі як один на протидію рашистським окупантам. Перші два місяці війни працювали без вихідних, бо важливу роль у супротиві ворогу відіграє вчасне та достовірне інформування громадян України та всього світу про перебіг війни. Саме тому внесок українських медіа в літопис потужний, як ніколи. І щорічно, шістнадцятого листопада, медійники відзначають своє професійне свято. На сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов привітав працівників радіо, телебачення та зв'язку зі святом. Особливі вітання нардеп передав військовим кореспондентам та відеооператорам, які, ризикуючи життям, ведуть репортажі про наших захисників. Народний обранець щиро побажав завжди бути на хвилі добра і справедливості, разом працювати на перемогу. Журналісти «Кременчуцьких новин» приєднуються до привітань та бажають колегам творчого натхнення, реалізації нових цікавих ідей, великих досягнень та успіхів у професійній діяльності. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.